Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом паштету з печінки, який сподобається навіть тим, хто цей продукт не дуже полюбляє. Для страви нам знадобиться перець, сіль, цукор, часник, лавровий лист, цибуля, морква, вершки, звісно ж печінка та вершкове масло. Точну кількість інгредієнтів лишаю у описі до відео. Спершу підготуємо усі інгредієнти. Моркву та цибулю нарізаємо доволі великими шматочками, так вони залишаться соковитими після обсмаження. Печінку ретельно промиваємо та просушуємо. Ретельно оглядаємо кожен шматочок та обрізаємо зайве. Ось, наприклад, на цьому шматочку видно залишки жовчі. Ми його обрізаємо, аби не псувати смак усієї страви. Печінку стараємось нарізати однаковими шматочками, аби вона готувалась рівномірно. На попередньо розігріту сковорідку викладаємо шматочок масла, приблизно 1/3 від усієї маси, додаємо моркву та цибулю. Тушимо на маленькому вогні під кришкою, доки овочі не приготуються. Час від часу помішуємо. Знімаємо готову засмажку з сковорідки і на цій же сковорідці обсмажуємо печінку. Спершу смажимо на великому вогні, постійно помішуючи. Потім додаємо лавровий лист, зменшуємо вогонь на мінімальний та тушимо під кришкою до готовності. Коли печінка готова, дістаємо лавровий лист, додаємо до неї засмажку з моркви та цибулі та перемішуємо. Потім додаємо перець, сіль, цукор, зубчик часнику та ще шматочок масла. Перемішуємо та обсмажуємо все разом ще протягом хвилини. Додаємо до печінки вершки, їх можна замінити сметаною. Обсмажуємо печінку з вершками під кришкою ще протягом кількох хвилин. Подрібнюємо масу за допомогою блендера або кілька разів пропускаємо через м'ясорубку. Перекладаємо паштет у контейнер, у якому будемо його зберігати, та поливаємо зверху розтопленим вершковим маслом. Коли паштет охолоне, ставимо його до холодильника на кілька годин. Паштет може зберігатись у холодильнику до 4 днів. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Приємного апетиту!